Всім привіт! Сьогодні ми будемо випікати ось такий смачний хліб з насінням соняшника в хлібопічці. Для хліба нам потрібні такі інгредієнти. 300 мл води вливаємо в чашу. Потім додаємо 3 столових ложки олії, можна оливкової чи соняшнику, яку хочете, будь-яку.
Прошу вас, підтримайте мене. Підпишіться на мій телеграм-канал «Смачний рецепт».
Потім додаємо
Посилання в описі. Там я публікую багато цікавих та смачних рецептів.
1,5 чайної ложки солі, 1 столова ложка цукру і 1,5 чайної ложки меленого коріандру. Все всипаємо. Додаємо 100 грамів соняшникового насіння, я його трошки підсушила. І додаємо 300 грамів білої муки і 150 грамів ржаної муки. Все всипали. Тепер робимо луночку і додаємо 1,5 чайної ложки сухих дріжджів хорошої якості. Все. Ставимо чашу в хлібопіч. Так, закриваємо, включаємо. На хлібопічці вибираємо другу програму, це цільнозерновий хліб. Вибираємо хлібину 750 грамів і залишаємо скоринку медіум. І включаємо. Все, в нас пішов процес. Хліб буде в нас випікатися 3 часа і 32 хвилини. Хліб наш спікся. Тепер я покажу, який він в розрізі.
Прошу вас, підтримайте мене. Підпишіться на мій телеграм-канал «Смачний рецепт».
Скоринка хрумстка.
Посилання в описі. Там я публікую багато цікавих та смачних рецептів.
Дивіться, яка краса. Він м'ягесенький, не забитий. І є ось такі капельки на насіння. Смакота неймовірна. Беріть собі на замітки, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім пока-пока!